Всім привіт! Сьогодні я показую і розказую, як отримати всі досягнення в ігрі MiSide. Я постараюсь зробити це відео коротким і послідовним, щоб легше було їх виконати, плюс я покажу, як отримати всі костюми. Ну а ми починаємо. Перший костюм шкільний. Коли ви потрапляєте на версію один крапка дев'ять, підійдіть до шкільного костюму, який повісений на шафі, і натисніть на нього. Ви розблокуєте цей костюм. Перше досягнення. Мирний сік. Підійдіть до пульта від телевізора і натисніть на нього. Після чого Міта дасть вам сік, який потрібно випити, і ви отримаєте перше досягнення. Друге досягнення – смачна любов. Після того, як ви взяли ножниці, ідіть на кухню. Міта запитається, хочете ви соус? Погоджуйтесь. Третє. Кисле молоко. Після завантаження кімнати підійдіть до телевізора і виберіть гру «Молочний скандал». Це файтінг, де вам потрібно виграти у Міти чотири рази. Це може зайняти деякий час, але після перемоги ви отримаєте досягнення. Четверте. Пінгвіномога. Плюс другий костюм. Як і в минулому разі, підійдіть до телевізора, але виберіть гру Пінгвініці сніжки. Вам потрібно у двох раундах зібрати більше сніжків, ніж Міта. Ви отримаєте досягнення і новорічний костюм. П'яте. Клацання пітьми. Відмовтесь від прохання Міти залишитись. Вона клацне пальцями з загадковою усмішкою. Ви потрапите у пітьму з досягненням. Глава підвал. Картридж гравця два. Знаходиться на полиці перед камерою. Глава За межами світу. Картридж гравця три. Знаходиться в нескінченному коридорі зліва на коробці. Далі дойдіть до ігрового автомату Space Car, де можна отримати одразу два досягнення. Перше. Розганяйся. Його можна отримати, якщо пройти всю гру і перемогти боса. Друге. Розігнався до межі. Його можна отримати, якщо фінішувати першим та зібрати десять монет. Восьме. Тріумф маленького героя. Потрібно просто стати А Ф К на дві хвилини, після чого запуститься міні-гра. У ній потрібно зібрати двадцять п'ять монет. Дев'яте. Чудовий танець. У главі Кепка вам потрібно виграти у кепочки в танці, не зробивши жодної помилки. Картридж кепочки. Знаходиться на телевізорі в кухні. Десяте. Шльоп по голові. Вам потрібно шльопнути кепочку на кухні тричі. Ви отримаєте досягнення. Циклічна версія. Картридж гравця чотири. Знаходиться в чотирнадцятій кімнаті на тумбочці зліва, як тільки ви заходите. Картридж зломної міти. Знаходиться в сімнадцятій кімнаті на столі поруч з мітою. Маленька міта. Картридж Цібі Міти. Знаходиться на тумбочці зліва від Цібі Міти.
Картридж гравця п'ять знаходиться на книжній поличці, як тільки вийдете з кімнати Ціпіміти. Картридж коротковолосої Міти знаходиться поруч з манікеном, який вас кусає, на столі. Картридж Міти Манікен знаходиться в руці Міти Манікена зліва від драбини в главі Манікени і забуті пазли. одинадцяте. О, велика Міта. У цій самій главі потрібно прославити Міту. Місце з проходом знаходиться за кутом, там, де на вас падає холодильник. дванадцяте. Ти не пройдеш. Пройшовши трохи далі, дойдіть до фунікулера, звідки вийде Ціпіміта. Якщо стежити за нею, то в певний момент вона злякається, побіжить і загубить досягнення. Далі. Коли ви перейдете на іншу сторону за допомогою фунікулера, побачите ігровий автомат. Тут можна отримати зразу два досягнення. Перше. Пекельна перемога. Просто пройдіть гру. Друге. Неушкоджений. Пройдіть гру, не отримавши жодного урону. Картридж примарної Міти знаходиться в кімнаті примарної Міти справа, як тільки заходите. Вона хоче спати. Картридж сонної Міти знаходиться в ванній кімнаті на стіні поруч з зеркалом. Третій костюм. Потрібно зайти на кухню до сонної Міти. Там на столі стоять п'ять арбузів. Постукайте по ним у правильному порядку, щоб отримати вампірський костюм. Новела. Картридж два D Міти знаходиться на кухні біля вікна на полиці. п'ятнадцяте. Морквина. У главі читаємо книги та знищуємо глюки. Потрібно знайти сім морквин. Перше. На кухні в тарілці з яблуком. Друге. Схована за вазою в спальні біля дверей до ванної. Третє. За вазою в гостинній кімнаті, біля виходу. Четверте. У ванній кімнаті на верхній поличці. П'яте. На кріслі в гостинній кімнаті. Шосте. На столі в кухні. І сьоме у спальні на ліжку. Картридж Міли знаходиться в гостинній кімнаті на столі поруч з телевізором. Картридж гравця шість знаходиться у ванній кімнаті на поличці. шістнадцяте. Я знайшов тебе. Між виправленням третього і четвертого глюку зайдіть у спальню Міти. Подивіться на фігурку. Ви побачите злу Міту. Потрібно дивитися на неї, доки вона не зникне. Стара версія. Картридж моторошної Міти знаходиться на кухні поруч із тарілкою яблука. Картридж гравця сім знаходиться в спальні на коробці на столі.
Якесь досягнення. Його можна отримати в главі Стара версія. Спробуйте відкрити двері на вихід. Логи першої фази. У цій самій главі дойдіть до ядра. Зайдіть у комп'ютер і виберіть функцію високого рівня і квадралайнер. Пройдіть його і отримайте досягнення. Картридж гравця вісім. Знаходиться на кріслі зліва, як тільки заходите в ядро. Відвертий діалог. Картридж гравця дев'ять. Знаходиться в спальні на тумбочці поруч з шафою. Реальний світ. дев'ятнадцять. Довгий-довгий хвіст. В главі Реальний світ дойдіть до дев'ятсот дев'яносто дев'ятого дня і в комп'ютері зіграйте у змійку. Треба зібрати двадцять п'ять яблук. Перезавантаження. Картридж доброї Міти. Після смерті доброї Міти він буде знаходитись за нею на столі. двадцять. Логи другої фази. У главі перезавантаження дойдіть до ядра і виконайте ті ж дії, як і у логи першої фази. Картридж ядро Міти. Знаходиться під грою квадралайнер. двадцять один. Привіт, Міто! Зберіть усі картриджі Міт. Якщо бракує злої Міти, вона відкриється після першої кінцівки. Картридж гравця десять. Знаходиться на сканері столу телепорту в підвалі. двадцять два. Всі гравці у мене. Зберіть усі картриджі гравців. Якщо бракує гравця один, він відкриється після першої кінцівки. двадцять три. На цьому все. Пройдіть гру і отримайте першу кінцівку. двадцять четверте. Сейф З Ч. Завантажте підвал, підійдіть до сейфа, знаходиться за колоною, і введіть код чотири дев'ять сім нуль. Візьміть консоль, отримайте другу кінцівку і досягнення. Лишилось останні два досягнення. Перше – це умову виконано, плюс мирний режим, плюс третя кінцівка. Щоб її отримати, потрібно виконати шість кроків. І почати нову гру, це обов'язково. Перше. Пройти гру, отримати першу кінцівку. Друге. Не дивитись в духовку, коли Міта просить знайти її грабінець. Третє. Підняти в папці магніти лаву. Четверте. Не дивитись вентиляцію, коли йдете по ножниці. П'яте. Додати соус до їжі. І останнє, шосте. Пограти з Мітою у приставку. Якщо ви виконали все правильно, то коли ви дійдете до шафи, у вас буде вибір лишитись чи відказатись. Ви можете лишитись. І ви отримаєте третю кінцівку. І розблокуєте мирний режим.
І останнє досягнення саме вас. двадцять шосте. Задротище. Відкрийте всі досягнення. От і все, дорогі друзі. Ми зібрали всі досягнення, костюми та кінцівки. Дякую всім, хто був зі мною. Поставте лайк і гарного вам дня.